Слава Україні! Для всіх нових підписників, мене звати Володя, я знімаю на каналі про траки, про життя тракіста в Америці. Я з Калуша Івано-Франківської області, тому канал називається KALUSH TRANS, і компанія, в якій я працюю, теж називається KALUSH TRANS. Це моя компанія. Так що дивимося і ставимо, ставимо подобайки. Зараз знаходжусь в своєму траці, вже все перевірив. Навіть вже встиг виїхати з свого місця. Зараз, ну, в принципі, сюрпризу не буде. Трак заведеться, як завжди. Виїжджаю сьогодні на Флоренс, Кентакі, це біля Цинциннаті. Маю триста сорок чотири милі. В принципі, нормально, можна їхати. Так що, дивимося. Вон мій рам. Мене привіз сьогодні племінник на ярд. А тут мій Волтер. Волтер, каже всім привіт. Зараз я в самому центрі Чикаго. Як бачите, воно розбудовується досить так непогано. Вони тут роблять повністю нову розв'язку центру Чикаго, так би розгалуження доріг. Дуже-дуже довго йде цей ремонт дороги тут, витрачено багато грошей. Такий цікавий факт про Чикаго, ну, більшість це знає, але дехто не знає. Для тих, хто не знає, що колись воно повністю було згоріло, а воно так було тоді ще повністю дерев'яне місто. Воно повністю згоріло, і після, після цього великого пожару його повністю відбудували. Ну, і відбудували вже таким квадратно-гніздовим способом, його так багато називають, що все йде блоками, всі будови. І так би кожен блок ти можеш об'їхати таким квадратом. Досить зручна така система, тому що коли ти їдеш додому, у тебе втрачає, втрачається багато часу, там, коли ти їдеш по дорогах, треба з кимось розминутися, коли тебе, ти їздиш через блоки, то в більшості випадків через те, що ти маєш пару варіантів, як доїхати до місця, ти можеш минати трафік. Нічний Індіанаполіс, почав трохи падати дощ. Але нормально, в принципі, машин багато нема, тому, в принципі, їхати можна спокійно. Показує, щоб доїхати до кінця лишилося дві години. Якраз нормально. Через дві годинки буду на місці, можна вже буде лягати відпочивати. Сьома ранку, мене вже розвантажили. Дивіться, який тут гарний пікап стоїть. Ліфтований, Silverado, зет сімдесят один версія. Прикольний шевролетик. Біля нього стоїть простий еф сто п'ятдесят, то вже навіть так гарно не виглядає, як, як Silverado.
Все, закриваю двері і буду зараз шукати вантаж, щоб переїжджати на пікап. Тут у нас все добре, пусто. Е, Зразу цікавий контент, як е, в Америці люди ремонтують машину. Стягнули стрепою бампер, е, бо тому що він е, там дуже сильно відривався, я так поняв. І все, люди їздять з цього боку скотч, як завжди, куди без нього. Скотч тримає все. Американці вміють робити дуже добрий скотч, так що він ремонтує дуже багато речей. <laughs> Ранок на truck stop і. Люди е, поприїжджали як на роботу. Тобто тут місцеві хлопці, вони використовують е, truck stop як е, свій паркінг. І хочу вам сказати, вони економлять непогані гроші, тому що я плачу в Чикаго за одне місце триста доларів за місяць. А в рік виходить три тисячі шістсот. А ці хлопці вже цього не платять, тому що вони собі паркуються просто на truck stop і. І непогану суму економлять в рік. Так це у них тут все цікаво відбувається. Все, вернувся знов на компанію, де вчора був е, вечором. А, йду ще раз чекінитись. А, в принципі, напевно, вони ще будуть закриті. Думаю, що вони ще будуть закриті, тому що вони казали, що в сьомій рівно відкривається. Але таке, спитати можна. Приїхав на пікап. А, на пікапі сказали, що мене вантажити не будуть сьогодні, тому що в мене appointment на завтра. Коротше, брокер напутав. І вийшло, що я дурно приїхав. А, зараз шукаю якийсь інший вантаж. І не знаю, що буде, поки що немає нічого такого нормального. То зараз, коротше, чекаю на truck stop і, що буде відбуватися далі. Поки запаркувався, підійшов до колеса, бачу, тут з колеса торчить залізячка. Треба дивитися, що туди залізло, чи буде пропускати, чи ні, бо якщо щось, то я на лавзі, truck stop Love's, то тут можна буде зразу заклеїти. Так, що ми тут бачимо? Шуруп. Шуруп заліз під кутом, але здається, що тільки верхню частину. Зараз ми його звідси дістанемо. Не глибоко точно. По крайній мірі, так поки що виглядає. Коротше, зараз витягну, покажу, як він виглядає. От такий от шурупік був у мене тут запханий під кутом. В принципі, добре, тому що під кутом, а не прямо. В принципі, він досить короткий, то е, не мав би він його пробити, це колесо. Тому, напевно, я його вчасно помітив.
Все, далі чекаємо. Волтер трошки вигулюється по травичці, йому скучно бідоласі в траці. Деколи шкода його мучити так в тій машині. І тим життям таким не дуже, не, не дуже вільним. Але нічого не зробиш. Коротше, проїжджав Чикаго і без пригоди не обійшлося. А, зараз покажу, в чому прикол. А, так сильно погано видно, тому що ніч. Такий прикол. Здер кут трейлер. Зараз хлопці попробують мені то його заклеїти, але е, заклею тимчасово. А щоб зробити це нормально, треба буде повністю міняти весь цей кут. Коротше, купа бабла, але нічого не зробиш. How much you charge me for uh, fixing it?
Uh, this is uh,
Як казав я колись, що в Америці ремонтують все скотчем, то тепер я свій трейлер ремонтую скотчем. Ну я все-таки в Америці, ні? Все, так виглядає мій відремонтований трейлер. Ремонт такий тимчасовий, але, але завдяки цьому можна буде доїхати до delivery, розгрузити і навіть ще якийсь взяти звідти груз, щоб вернутися в Чикаго. Все, виїхав я з своєї ярди, вже доїхав пів дороги в Вісконсині, заїхав в QuikTrip заправитись. Кутик мій трейлера блистить здалека. Ну нічого, вроді би нормально. Маю надію, що мені станеться до кінця тижня, бо в кінці тижня планується ремонтувати, а до кінця тижня хотілося б доїхати, щоб трохи заробити гроші на це все. Думаю, що вийде, все нормально. Проїжджаю rest area. <laughs> Дивіться, що там відбувається. Все забито. Купа траків. Думаю, там би було зараз важко запаркуватися. Доброго ранку. Вчора їхав до третьої години ночі, до кінця не доїхав. А, доїхав до rest area. Така прикольна rest area, перший раз тут. Перший раз тут ночую. Взагалі ця area я так якби дуже мало їздив. Е, через то, напевно, тут і не був. Зараз вам трошки покажу, як це виглядає ця rest area. Тут такий будиночок невеликий з туалетами. А з того боку паркінг для легкових машин. Тут таке поле, що можна було погуляти, повідпочити трошки. Столики, і з того боку паркінг для траків. Там стоїть мій Кенворт з тими деревами.
Е, Дуже гарна ідея з цими rest area ями на, на хайвеях, тому що коли їдеш, е, навіть коли ми подорожуємо легковою машиною, ми часто на них заїжджаємо. Ну і траками, відповідно, теж. Е, Плюс того, що тобі не треба з'їжджати з хайвея далеко, це е, просто з'їзд е, маленький і буквально там два метри вже хайвей. З'їхав або став спати, так як я сьогодні зробив, або, або просто піти в туалет, не тратиш багато часу на це все. Дуже зручно. На rest area всередині туалети, такі, називаються вони тут vending machine. Автомат, де можеш купити собі якусь водичку і якісь там солодощі перекусити. В принципі, теж зручно досить. Щось я багато використовую слово "в принципі". Вже мені хтось писав за нього. Та нічого, будемо лікуватися. Всі rest area, вони є власністю штату. Немає різниці, де в якому вони знаходяться. Тобто, якщо це Вісконсин, Вісконсин, то як зараз. А якщо в Іллінойсі знаходиться rest area, то власники Іллінойса. І вони обслуговуються за рахунок штату. Тобто ми платимо податки за використання хайвею, то rest area використовуються, так якби обслуговуються за рахунок тих податків. Щось я довго сплю. Лишився один хлопець з flatbed ом коністогою. Досить новенький в нього Peterbilt. Гарний. Ну і я. Не серйозно, хлопці, не серйозно. Приїхав на компанію на delivery, тут купа, купа місця. Delivery — розвантаження. Знову перекладаю для тих, хто ще не в курсі. Е, компанія цікава. Е, я так розумію, що це компанія з їдою, тому що дуже багато ріферів. Сказали, що е, кажу, хотів зробити check-in, вони кажуть, е, у нас перерва, приходь через десять хвилин. Так собі думаю, зразу згадаю, як то колись було, що е, приходиш десь там в Україні якусь там касу або щось там таке. Або навіть колись був такий прикол, що в магазинах були перерви. <laughs> Ніхто не працював. І тут собі теж така тема. Та якби, ну, нормальне явище, тому що я розумію, людям треба там перекусити, якийсь обід мати там, чи сніданок. Так що я, в принципі, нічого не маю проти. Так виглядає мій вантаж сьогодні.
А, якісь мішки. Скоріше всього, якась добавка до якогось продукту харчування. Е, розвантажили мене швиденько за хвилин сорок. Так що ставимо е, компанії оцінку відмінно за розвантаження. Йдемо подивимося, що в мене там з диркою в трейлері. Хочу вам сказати, що пошкодив я трейлер досить сильно. Ну, треба бути обережним. Е, за дванадцять років їзди, чи вже тринадцять, напевно. Перший раз в мене така фігня. Перший раз я зачепив трейлер, верніше зачепив трейлером міст. Е, якщо чесно, навіть не дуже сильно розстроївся. Трошки. Е, просто треба бути обережним. Зараз вам покажу, чого так вийшло. Так якби. Ну, основна причина в тому, що я поганий водій. Це перша причина. А другу зараз покажу. Тепер друга причина, що так все сталося, це п'яте колесо. А у мене оце саме п'яте колесо, воно дуже високе. Якраз проблема от, от в цій штуці, в цій наварці. Мені здається, що це не заводське рішення, що це хлопці самі зробили. Приварили, тому що п'яте колесо має бути на оцій, е, на оцій штуці їздити. На, на, от, іменно на цьому. А ця штуку вони доварили для того, щоб підняти п'яте колесо, тому що коли тут були ті фендера, воно їм не, не вміщалося. І саме нормально було би поставити нове п'яте колесо, або ту штуку відрізати і приварити п'яте колесо до свого, так якби, стандартного місця. Це треба буде обговорити з механіками, як це краще зробити і скільки це буде коштувати ця робота. Тому що за таке вони беруть багато. Я би не хотів забирати оце довге п'яте колесо. Іменно, бо в мене йдуть оці рейси, йдуть до кінця майже. Тобто я можу п'яте колесо посунути на самий кінець. І це добре для того, якщо, е, якщо возити кархолер. Тобто, якщо возити машини, тоді добре, коли ти можеш п'яте колесо посунути до кінця, щоб там регулювати вагу.
Тому, щоб лишити універсальність цього трака, не хотів би цю штуку забирати. Тільки би його трошки опустити і було би ідеально. Це треба було зробити давно, ще зразу як я робив цей трак. Але було ще багато всього важливого і дорогого, що робити, тому так би до цього діла не дійшло. Волтеряк, ти довольний поїв, та? Хвостом махаєш, <laughs> ти дитина маленька. Все, та якби все зробив, двері закрив, можна їхати, їду на пікап. Сьогодні буде довгий рейс. Так спрацювала моя рація. Буде довгий рейс на сімсот миль, так що треба все робити швидко, бо буду сьогодні працювати дуже багато. Тому е, знову вертаємося до, до низьких мостів. Е, тринадцять і шість міст прохідний, але в моєму випадку не дуже. <laughs> Так що, хлопці, вважайте, коли їдете. Е, я знаю, що в мене один колега колись е, під мостом тринадцять і шість лишив пів трейлера, причому пустого трейлера. Е, він заїхав на пікап нормально, виїжджав з пікапа і на мості тринадцять і шість е, довольний, п'ятниця, вже все, їде додому. І на мості тринадцять і шість лишив е, пів трейлера. Так що, коли тринадцять і шість, бажано дуже-дуже помало проїжджати. Я, в принципі, вчора дуже помало проїжджав, через то пошкодження тільки трошки. Якщо б їхав трохи швидше, то, напевно, би цей трейлер вже можна було б списати в garbage. Виконую прохання глядачів, знов показую дорогу. Зараз ми проїжджаємо Вісконсин. Осінній Вісконсин по-своєму красивий. Дорога рівна, трошки з горбиками і ямками, як і майже вся американська дорога. Тому я вже до неї звик. Багато людей в Європі, в Україні думають, що в Америці дорога така, як в Європі. Але насправді воно зовсім не так. Хоча насправді дорога не така ж дійсно і погана. То якби їздити можна досить комфортно, особливо на американських машинах, тому що всі американські машини розраховані більше на комфорт. Тому ці дрібні нерівності на дорогах вони досить непогано сприймають. Приїхав я на пікап, мене вже завантажили папером. Цього вантажу я трохи боявся, тому що там є дирочка, це небезпечно, але папір на палетах. І це вже плюс, тому що навіть якщо з тої дирочки поліється вода, то мені папір не реджектнуть, тобто його по-любому заберуть, розвантажать. Так що все добре, їдемо на пікап, їдемо вже, їду вже на delivery. Їду в Ohio, сьогодні багато дороги є, але нічого не зробиш, так якби.
Думаю, що все встигну зробити нормально. Е, виїхав з пікапа, їду вже на delivery в Огайо. Е, маю добрий кусок дороги, шістсот двадцять миль. Але по дорозі тут в Вісконсині ще маю зупинитися, взяти дві дверки до машини. А, тому що я купив ще одне відро. Е, вам, е, ну, в цій серії відро вже не покажу, а може ще покажу. Але дві дверки зараз треба забрати до нього. Тому забираю дві дверки. Е, їду в Чикаго, зупиняюся, це скидаю ті дверки. І далі шпарю на Ohio. Сьогодні буде довгий день, але може буде продуктивний. Забираю дві отакі дверки для Honda Accord, а, яку я купив вчора на аукціоні. Думаю, думаю, що в колір купив дверки. Все, закріпив двері, стрепа, одна, друга. Все, тепер все на місці, можна їхати. А що там за машина, то все то вже покажу, як приїде. Тому що зараз все розказувати нема сенсу, а вже біля машини то все розкажу. Дивіться, можна подивитися еволюцію towing траків. Тут стоїть старий towing, а тут стоїть новий towing. Який вам більше подобається? Мені більше подобається цей старий, якщо б в нього поставити якийсь гарний моторчик, було б прикольна тачка. Скинув тільки що две, дверки від е, машини, заїхав на сервіс плазу, віддав е, племіннику, він забрав пікапом і забрав їх додому. Так що е, все робив дуже швидко і не встиг там нічого зняти. А саме основне, віддав Волтера йому. Е, поїхав цей рейс без Волтера, тому що е, зараз треба буде багато їхати вночі, і в мене не буде дуже багато часу, щоб зупинятися з Волтером гуляти. А він зараз буде якраз такий період, що він захоче зараз погуляти, потім через дві години ще перед сном захоче погуляти. А це все по п'ятнадцять-двадцять півгодини часу, і якраз це все додає до моєї їзди. І нема в мене зараз цього часу. Тому так буде. Цей рейс буде без Волтера. А, заїхав я на Спідвей. Е, заправлятися не буду, каву брати не буду. Е, зараз покажу, що буду робити. Е, що я хочу зробити сьогодні? Хочу залити хаду. Е, я два тижні тому міняв масло. Е, Хадо зразу не мав з собою присадки ревіталізант. А на цих вихідних я взяв з собою ревіталізант, купив, то зараз його буду заливати. Хадо у нас іде в такій модній коробочці. Все оригінально закрито. Так що ви не казали, що я тут якусь фігню пхаю. Коротше, така баночка ревіталізанту, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, один квотер американський. Його треба добре взболтати. Дуже добре треба взболтувати його. Чого треба взболтувати? Тому що там всередині йдуть е, такі е, шарики, спеціальна хімія, якраз е, яка і робить весь ревіталізуючий процес. Що таке ревіталізант? Він забиває царапини дрібні, та якби перетворює ці царапини в щось подібне до металу. Відповідно, дуже добре на вкладиші, на всі рухомі частини. Не робляться задири і, відповідно, потім мотор довше служить. Крив горловину, а ось такий мотор гарячий, звідти дим валить. Зараз це все туди виливаю. Потім ще залию сюди трошки масла, щоб вимило все, що там лишилося. І ще, ще раз туди це все залью. А це все бажано робити зразу, коли міняєш масло, але так як я, в принципі, не дуже багато проїхав, то воно окей. І якщо ви зробили це все не тоді, коли міняєте масло, то перевірте просто, що коли ви залили ревіталізант, ви потім ще проїжджаєте дві тисячі миль на, на ревіталізанті. Бачите, такі всередині є червоні кружечки, їх тут дуже багато всередині, і це вони якраз створюють весь процес хімії цієї чудесної. Все, тепер пішов процес заливання. Не якраз так, якби добре, треба ще долити галон масла. Трошки взяло масла за цих два тижні. Все, пішло все туди. Зараз ще раз полоснем маслом, щоб все вийшло і все. Що, хадо? По-перше, український продукт. По-друге, я вже ним користуюся п'ять років. Не більше. Я ним користуюся вже сім років. Відколи в мене перший мій був мій трак, Kenworth шістсот шістдесят. Я його купив, він на ньому проїздив шість років, півтора мільйона миль. І я не користувався постійно Хадо, але дуже часто використовував Хадо. І я, в принципі, задоволений. Трак відходив дуже довго. Тому, тому я вам рекомендую. Сьогодні перевірив, скільки вже є підписників. У вас вже є вісім тисяч сто. А дякую кожному, хто підписався на канал. Так тримати. А хто ще не підписався, підписуємося. вісім тисяч сто підписників – це капець круто. Неймовірна кількість людей. А не думав, що то, що я показую і розказую, може подобатись стільком людям. І отримати від вас таку сильну підтримку, це дуже приємно. Надихає далі працювати, знімати щось цікаве. Так що кожному дякую за підписку.